Я вітаю всіх. Ну, по-перше, коротко про свій стан. Пожмаканий, но живий. Я б сказав, помнятий, но живий. Значить, по-перше, я хочу низько вклонитися всім і кожному, хто підняв кіпіш. І я скажу, що це не безпідставний був кіпіш. З приводу того, що я пропав на добу. Завдяки Володимиру, який щойно повернувся з донецької поїздки, і моїм друзям волонтерської сімки, я нарешті зміг зараз вийти в ефір. Я розповідаю чому. По-перше, на мене вийшла людина, яка представилась військовим. Я хочу представити його дані. Підписаний в Інстаграмі, в Телеграмі як Віталій. Номер його телефона +3 8093 204 84 59. Я хочу, щоб ви записали цей номер телефона, тому що в GetContact, як мені пробили хлопці, він взагалі підписаний чи Ліс, чи Ліда, чи Люся, ну неважно. У Телеграмі він підписаний Віталік 093 204 84 59. Оця от людина звернулася до мене. Я військовий, я потребую допомоги, я хочу розголосу, я готов вас підтримати. Я сказав, що ви можете під'їхати до мене в місто Київ, вулиця Львівська, 17. Я не скриваю свій адрес, ніколи не буду це робити. Я не боюся своєї країни, ходити по своїй землі. Хай внутрішні наші гниди бояться нас. Людина приїхала, але сказала, що він розповість, сказав, що хто з депутатів дійсно воює в батальйонах і як вони це роблять в шикарних умовах, жируючи і отмиваючи гуманітарну допомогу. Він сказав, що все це розповість, але тільки буде в балаклаві. І зустріти він його попросив біля мого будинку, так як в мене домашній арешт, не через центральний ход, а через чорний ход. І я спустився вниз забрати його по чорній лісниці, як вона називається, коли нема світла, ми на ній піднімаємося. Коли я почав спускатися по ступенькам, мене зустріла людина в балаклаві і сказала, що це я вас чекаю. Я кажу, як ви потрапили без магніта до приміщення будинку? Це не важно. У вас телефон з собою? Кажу, да, дайте, будь ласка, телефон. Я говорю, з якого дива? Далі пішла ненормативна лексика в діалогі. Я зрозумів, що щось не так відбувається, просто я був сам, і вони знали, скоріше за все, що я сам, тому що вони знали, що саме в цей вечір частина моєї волонтерської команди поїхала на Донецьк вести допомогу. Вони знали, що я знаходжуся сам вдома. Вони потребували телефон, тому що там було відео пані прокурорша, яка, я сказав, що я публікую обов'язково це відео, де вона задає питання всім волонтерам, де ви були перший день війни, коли Путін напав на Україну, я сказав, що я публікую це відео. Там були матеріали, докази шахрайства Оцього ось товариша, до речі, якраз оцього медіакора, який потім він опублікував відео з погрозами, що прийшла до мене своїх дружків. Я не знаю цю людину, але дізнався дуже багато чого цікавого, і я надав відповідні вже запити, звернення в прокуратуру і в правоохоронні органи. Там багато чого було цікаво, і людина вимагала в мене цей телефон. Я сказав, що я телефон не дам, ззаді підійшла ще одна людина, теж у балаклаві, і сказав, що у вас, якби, Олексій, виходу немає, вам лучше телефон віддати. Ну, знаєте мій характер, я ж якби, у мене ж яйця не з пластиліна зроблені. Ну що ж, кажу, хлопці, значить, будемо дратися. І розумієте, що мене здивувало? Мене здивувало те, що у людей не було мети мене там нанести мені тілесні якісь пошкодження, або синяки, або навіть бити. Ні, цього вони явно у них не було на меті. У них не була на меті одна тільки мета – це забрати мій телефон, за який я, чесно кажучи, бився до останнього. Я підняв крик. Одного я зіштовхнув, другий хотів мене, може, ударити, але промахнувся, полетів теж по ступенькам. Телефон мені все-таки розбили, але на цей шум, чи на цей гам, чи на цей крик, тому що я вже почав просто кричати «допоможіть», бахнули двері, хтось чи заходив, чи на ступеньки. Я не знаю, чому бахнули двері, бо людини там не було. Але вони подумали, що хтось, мабуть, заходить на мій крик, почули, і почали тікати. Телефон їм не вдалося забрати мій, але вдалося дуже його розтрощити. Ми по камерам не змогли підняти, хто це, що це, хто заходив і коли, тому що там мертва зона відеокамер. І телефон, в якому були доступи до всіх моїх соцмереж. Так склалося, що у нас в усіх телефони вилучені. У Володимира, у Дениса, у Євгена. І у нас зв'язок по новим телефонам, які вони тимчасові придбали собі, сімки повставляли, бо треба ж спілкуватися. І мій телефон, який у мене був, це телефон, який мені дали iPhone сусіди. Невеликий iPhone, щоб я ним користувався. І я не, ну, попав в таку ситуацію. Телефон у мене розбитий, зідзвонитися ніким не можу, тому що я не знаю номерів телефонів, тому що вони всі були збережені там. І я сьогодні над зусиллями, ну, то, що там мене трошки там ударили в шию, то я за це навіть не переживаю, бо він хотів по голові, може, ударити, ну, попав мені по шиї. Шия болить, але переживу. Я сьогодні віддав телефон на ремонт, попросив, щоб мені восстановили там повністю телефонну книгу, все. Тому, слава Богу, ось вже тільки під вечір мені телефон привезли, Володимир поїхав, забрав, тому що, дякуючи Богу, світ не без хороших людей, поэтому телефон робили в частному, приватному, скажімо так, В приватному форматі. Тобто це не через десь якусь фірму, а людина, яка займається цим ремонтами. Щойно-щойно буквально підвезла мені вже відремонтований телефон, восстановили телефонну книгу, восстановили мені всі соцмережі. Слава Богу, що вони не змогли забрати телефон, тому що вони просто поблокували всі мої соціальні мережі, поміняли паролі до Ютуба, до Фейсбука, знищували б усі відео. І це було б, звісно, нанесено дуже великий урон моїй волонтерській, в першу чергу, діяльності, який вже нанесений частково СБУшниками, які тримають телефони мої. І тому я майже, ну, дійсно сьогодні добу, окрім того, що я пролежав ще шию, добавок я мотався, вирішував питання по ремонту телефона. І, в принципі, навіть якби мені дав хтось телефон, я не знаю, до кого позвонити, тому що номера телефонів і Володимира, і моєї команди волонтерської, вони нові і ніде не записані. Бо ось недавно були ж обшуки в усіх у нас. Тому все було професійно спрацьовано, питань немає. Але ще раз кажу, ця ситуація мене змушує зараз задумуватись над тим, на який безпреділ готова піти система. Тому я хочу зробити завтра цілий ряд заяв. Ну, по-перше, я хочу подякувати людям на те, що вони не відреагували на отакі ось, як мені щойно Володимир вже показав. Я ж не бачив, що в коментах робилося. Єдине, що Facebook, ви кажете, що я був в онлайні в Фейсбуці, тому що СБУшники в мої телефони. Але я їх попередив, якщо вони тільки посміють поміняти паролі на мої соцмережі, я їх просто затягаю по судам, по ДБРам. Настоятельно не рекомендую міняти у мене в Фейсбуках паролі. Настоятельно це не рекомендую вам робити. Тому вони, скоріше за все, були в онлайні, з якою метою, не знаю. Ось аферисти сразу дали про себе знати, опублікували номер картки. До речі, я прошу, може є ж хто може пробити власника номера карточки. Друзі, Марію слухають, Марію не слухають. А Марія також не в курсі була всіх подій, тому що, ще раз кажу, ми зв'язувалися тільки по тому телефону, який мені розбили. Не дзвоніть їй, я в СБУ. Треба зібрати до ранку 10 тисяч гривень на цей рахунок. Тепер, будь ласка, запишіть номер рахунку, я вас дуже прошу. Можливо, хтось зможе вичислити власника цього рахунку. 53 52 77 20 06 20 51 62. 53 52 77 20 06 20 51 62. Можливо, когось вдасться вилучити, хто це власник цього рахунку, і знайти цього шахрая, тому що він все-таки спромігся розвести людей на гроші, і люди кинули дійсно гроші, думаючи, що це моя картка. На ім'я Оскер Олексій. Потім повернувся, інші рахунки під слідством, мій телефон також. От вам, будь ласка, чистої води провокація і шахрайство на ровному місці. Ось я написав цій людині, яка мене викликала.
На зустріч. Значить, мені правильно сказали, ти не боєць, а шістка СБУ і провокатор. Якщо зачистив переписку і різко злився, передай своїм ублюдкам з СБУ, що я нічого і нікого не боюсь. Хай вони бояться. От таке повідомлення я йому відправив на номер його мобільного телефону 093 204 84 59. Мені скривати нічого, я напряму говорю все як є. Тепер окремо хочу звернути увагу на оцю персону, яка, як мені вже показали відео, сказала, що вона прийшла своїх дружків. Можливо, це були його дружки, які хотіли, щоб я видалив всі докази його шахрайства. Оскера судять якраз таки правильно, суди для того і є, не подобається Україна, їдь в Рашу, осирінятко, поки можеш. Значить, нешановний мною Медіакор, дивіться, хлопці, питання по вашому закриттю ліцензії – це питання часу, це я вам обіцяю. Питання по вашим шахрайським діям, де ви берете передоплату з людей за юридичні послуги і потім не даєте ніякої юридичної консультації, це питання також часу вивчення питання. Від себе хочу додати наступне. Там СБУшники щось там розказують мені про те, що я расист. Тікток отакими ублюдками триколорськими просто заброшений, просто засраний. Скажіть мені, будь ласка, це як називається? Тікток тільки в Україні діє, в Росії він не діє. Куди дивиться Служба безпеки України? Куди дивиться оцей правдоруб, оцей медіакоровський, який розказує, що я співробітник ФСБ? А чого ви не хочете блокувати оці странички в Тіктокі, які, тому що Тікток доступний в Україні? Чому СБУ не звертає уваги на такі сторінки? І тут сидять всякі рашисти і сидять, розказують, що вони вже в Києві сидять. Ну, потому що Оскер превыше всього. Шановні друзі, я завтра хочу зробити більш об'ємне відео, де озвучити дуже багато цікавої інформації. Не хочу сьогодні забивати ваш ефір. І я дійсно хочу ще сьогодні відпочити і повосстанавливати всі доступи до своїх соцмереж через телефон, який щойно мені повернули, відремонтували. Но своїм нападникам скажу наступне. Ребята, ну, я б сказав би, Бог вам суддя, но я думаю, що я все-таки не буду обременять Господа Бога такими задачами, а справлюся з цим сам. Знайду вас обов'язково, і ми з вами поговоримо в іншій формі, при інших умовах. Обов'язково. Я ж нічого нікому не забуваю, не пробачаю. Спасибо, конечно, що ножа не достали. І я думаю, що просто не була задача мене вбити чи прибити, тому що дуже вже ж бояться, завдяки теж людської підтримки, на що я дуже вдячний. У мене тільки питання, а от ви питаєтесь мене полити брудом, а з якою метою? Щоб мені якийсь рейтинг збити, так я нікуди не йду, ні в яку політику я не йду.
Ви так всралися, що в Україні появилась людина, яку слухає суспільство, і ви хочете це суспільство повернути в стойло своєї інформаційної брехні. Лівий берег, Українська правда, яка стала українською брехньою. Ви облизуєте сьогодні депутатів, розповідаючи, що вони воюють, а Оскер такий сякий поганий. Ви настільки пробили дно, Лівий берег, Українська правда, рух чесно, який став нечесно. Ви хочете просто українців повернути в інформаційне стойло, щоб вони читали, слухали тільки той бред, який вам дозволяють їм озвучувати. А коли в Україні появляється просто маленька людина, яка не залежить ні від кого. Тут пишуть, що я залежу, що Оскер, який зараз під дахом Татарова, в гробу не имею, хто такий Татаров, вроде би як заступник Єрмака, намагається прибирати людей свого опонента, в тому числі таких волонтерів, а цей журналіст, скоріше за все, зараз під Єрмаком. Ребята, ваше скоріше за все, це трошки якось не дотягує до фактів. Тому Татарови, Єрмаки, Притула, Резніков, по мені хай хоч сьогодні здохнуть. От візьмуть усі, передохнуть. Чим швидше вони передохнуть, тим швидше у нас буде перемога. Тим менше грошей буде украдено. І яєць по 17 гривень. Це стосується оцих Татарових, Арахамія, тут Безугла, Єрмак, Притула, Резніков. Ось тут от Олександр Деркач, якийсь чересчур умний, пише, що я під Татаровим. Хай здохне хоч сьогодні Татаров. Я не знаю, хто це такі. Я просто скажу одне, ребята, привикайте к тому, що в Україні може бути людина, яка взагалі ні від кого залежна. Я тільки залежний від Бога, я залежний тільки від своїх друзів, від українців, від людей, від хлопців, захисників. Залежний в тому плані, що мій графік вже розписаний наперед. Немає на сьогоднішній день жодної людини, яка буде мені щось указувати. По поводу того, що я суди виіграю, ну якось я їх дуже кволо виіграю. То, що я виграв суд, що просто СБУ принесло такий бред в суд, що навіть вони не прийняли це до уваги, не посадили мене під арешт, це питання до СБУ. Зачем ви несете воду проти Оскера? Я єдине, що виграв суд, два суда. Це по поводу протоколів Шевченківської, Подільської мусарні, які мене пакували в один день два рази вже. Оце я виграв суди, так я там навіть не був. Просто судді сказали, такого бреда ще не бачили, що Оскара затримали на Майдані, тому що він собирав Майдан. А то, що тисячі людей цей день на техніці розбитої російської гуляли, це як називається? Оце суди я виграв. Всі остальні щось я поки печально виіграю. То мені домашній арешт дають, то в мене техніку арештовують. Тому слабо, дуже слабо ви якось доводите факти, що Оскер під якогось Татарова. Я ще раз сказав, Єрмаки, Татарови, Арахамія, Безугла, Єрмак, ось Притула, Резніков. По мені хай хоч всі передохнуть, тому що чим швидше ця шушваль уйде з цього світу, або з цієї країни, з цієї влади, тим швидше закінчиться війна. Оце моя особиста думка. Не під одною гнидою я сьогодні не хожу. Одвикайте від цього. Ви привикли просто, що хто-то під ким-то ходить. Не всі. Оскер ні під ким не ходить, Оскер ні від кого не залежний. Оскер залежний тільки від людей, Оскер залежний тільки від військових, і Оскер залежний тільки від заяв, від звернень і від гарячої лінії, яку, до речі, я все-таки запустив знову. З чим я вас і вітаю. 063 068 3 одиниці 54 91, 068 3 одиниці 54 91. Це номер гарячої лінії, Телеграм. Людина, яка на зарплаті сидить і розгрібає, приймає дзвінки, хоча я можу це і не робити. Тому, товариство, як ми вже з вами бачимо, люди, система настільки перелякалася, що суспільство все-таки може бути адекватно мислити і не може бути стадом російським. Вони хочуть з нас зробити російське стадо. Таке, знаєте, бидло, яке дивиться Первый канал, там, звісно, Скабєєва з этим придурком Соловйовим, ну, у нас своїх Скабєєвих хватає. І оце ми повинні дивитися тільки те, що нам показують, ми повинні читати тільки те, що нам пишуть, все остальне — це іноагенти. Всі остальні думки, заяви, звернення — це все іноагенти. Ребята, вас не смущає, що у нас вже пол армії іноагентів, тільки тому, що вони дійсно звертаються до президента з закликами звернути увагу на той безпреділ, який робиться на передовій. А ви хочете нам сказати, що ми іноагенти, тому що ми маємо, возможно, наглость відкривати рот і щось коментувати в демократичному государстві. Так якщо у нас демократична країна, чому я не маю права робити розголос? Чому я не маю права звернутися до президента? Чому я не маю права підтримати військових? У нас же ж демократія. Ну, тільки у нас з вами різні поняття про демократію. Ви гоп-компанія, яка прийшла, то риги були у нас, сепари ублюдовські, які сьогодні в Верховній Раді сидять. Тепер ви у нас шобло-йобло, яке сидить і розказує, що у нас демократія, сидять і розказують, що всі, хто проти власті, іноагенти. Ми не проти власті, ми не проти України, ми проти гопників, шайки бандитів, які розкрадають Україну, які знищують Україну, які працюють на ворога, які розтягують війну, які замішані в розкраданні гуманітарної допомоги і коштів, які надходять зі світу. І тепер весь світ задає нам питання, де гроші, де гумпомощь, і чому це все не доходить на передову. Так що, ребята, це не Оскер іноагент. Це ви настільки закралися, ви настільки зажралися, що вже просто з усіх дир тече ця правда, і ви не можете її заткнути. І ви придумаєте закони, щоб військових пересажати, які будуть відкривати рот і казати правду, а вони будуть це робити. Ви придумаєте статтю про державну зраду, про повалення конституційного ладу і заклик до повалення влади. Так ми же є влада. Відповідно до Конституції України джерелом влади є народ. Так як я, народ, можу проти себе бунтувати і казати, що зніміть мене, виходить? Ви хоча б думайте, що ви кажете. Мені не потрібна влада, мені не потрібні бунти, мені не потрібні перевороти. Мені потрібна нормальна країна, в якій можна нормально жити. Щоб мене СБУшники не били тут в квартирі, щоб мене не переслідували, щоб мене гандоном не називали СБУшники, щоб мене сепаром не називали, щоб мене не тягали по судам за мій патріотизм, за мій волонтеризм, щоб мені статті не кидали, щоб мені рот не затикали, щоб мене не переслідували, щоб мене не виманювали, щоб мене не били і моїх волонтерів.
Не можете допомогти. Не мішайте. А ви переслідуєте волонтерів і патріотів. Це все, на що ви здатні. І через своїх продажних журналістів, яких ви просто палите вже. Ви просто настільки палитеся, що люди вже кажуть: "Боже, наскільки ж у нас погрузла в продажності журналістська ця етика, що "Українська правда", рух "Чесно", "Лівий берег" і ті розказують, що Оскер колаборант. Так факти можна мені, будь ласка? Де я в Соловйова виступав, на яких каналах я виступаю російських, де я гроші получаю, хто мені їх платить, переводив. Це ж, ну, у вас же ж цілий апарат є, у вас же ціла машина є, яка може це доказати. Сімки, карточки, рахунки, гроші, связі. Пожалуйста, пред'явіть українцям. Ви тільки можете гавкать, тявкать і нявкать проти Оскера, тому що більше ви ні на що не способні. Ви так провірили Оскера, що я можу ночі світитися вже насквозь просто. Ви вже всіх моїх бактерій всі мої порозганяли в моєму організмі. Вже куди тільки щелі всі позаглядали Оскеру. І що ви там знайшли? 0,1, квартиру, яку я орендую 8 років, і все, крапка. Машина і ту мені подарили з Лондона, і та вже поламата стоїть. Учіться звикати з той думкою, що можна не красти гуманітарну допомогу, а довозити до українців, до волонтерів, до захисників. Вчіться тому, що можна не грабувати свій народ, а захищати свій народ. Вчіться тому, що можна не працювати на Росію, не колаборанити з державних кабінетів на Росію, не вивозити гроші з України, не давати на лапу, на взятку, щоб утекти через бугора, через год приїхати і понти колотить, розказувати, а где вы были в первый день войны? А где вы были? Вы где были в первый день войны? Да мы были в первый день войны, я знаю и помню, и докажу. А где вы были в первый день войны, як казав Райкін? Де ви були в перші дні війни? Куди ви втекли, відкривши вооружейки? На кого ви бросили українців, зокрема сумчан, Охтирку, Конотоп? Хто перший взяв на себе удар? Глухов. Я вже мовчу з того краю, Буча, Ірпінь. Де ви були в перший день війни, скажіть мені, будь ласка. А ми обов'язково відповімо, де ми були в перший день війни. Дайте мені тільки це відео, зараз не можна опублікувати, бо там є заява військового. Я зараз віддав це в ДБР відео, а там, де прокурорша спрашиває, де ви були в перший день війни, волонтери, я обов'язково публікую. Я закликаю всіх українців і міжнародних волонтерів відповісти цій прокурорші, де ми були в перший день війни. А потім ми задамо вопрос, де вони були в перший день війни. І поки її не звільнять, я не заспокоюсь. Це плювок і образа в обличчя всім волонтерам, які в перший день війни були. Ми є і будемо. Як би ви не намагались нас знищити, як би ви не намагались нас бити, сажать, ніхіра у вас, ребята, не вийде. Вам не получится Україну знищити, вам не получится патріотів пересажати, вам не удасться захисників пересажати. А ще вас чекає відео, де хлопець повісився в СІЗО військовий. Може, це відео вам треба було з телефона, записане мною.
Ще вас чекає відео, що вчора хлопцю дали 2 года за те, що він Соледар держав 7 днів з пацанами. 35 чоловік кинули, як собак в СІЗО. Може, ви це відео боїтесь, щоб я публікував? А я опублікую. Но паралельно, як завжди, напишу запит на президента, Міністерство оборони, Генеральний штаб з відео на флешки. Но ви ж не реагуєте. Ви реагуєте тільки, коли Оскер рот відкриває. І на що ви реагуєте? На те, що Оскер критикує власть? А чого ж ви не реагуєте на те, що Оскера викрали з Райхельгаузом в Одесі 3 години СБУшники з мішком на голові держали? Чого ж ви не реагуєте, що чотири шмона було в Донецькій області беззаконних, безпредельних з образами і погрозами кинуть мене на передок? Що ж ви на це не реагуєте? Реагілка не виросла? Или яйця не виросли? Скоріше, друге у вас не виросло. Так що одростіть спочатку хоча б одне яйце, як у Оскера, а потім поговоримо на рівні. А поки що, окрім того, що виманювати мене через будинок, і, до речі, я ж під домашнім арештом. За добу так поліція не приїхала. За добу Святошинська поліція не приїхала до мене додому перевірити, чи Оскер жив здоров і чи він дотримується домашнього арешту. Гниди ви, последні внутрішні. Ото вся надія на пацанів з передової, да на людей адекватних, які навчились розділяти інформацію від брехні. І запам'ятайте, ми ніколи не станемо руським бидлом і стадом, яке віритиме кожному слову Соловйова і Скабєєвої, тільки у вишиванки. А вам велике дякую. Вибачте, ніяк було до вас вийти, достукатися і написати хоча б два слова, що живий. Хоч помнятий, но живий. Ми ще повоюємо. А завтра я опублікую дуже багато цікавих фактів, як і обіцяв. Ибо не родився ще той, хто Оскера може заткнути і зупинити. Не Татарови, не Єрмаки. Я махав усіх в рот їх вместе взятих. Нема нікого, хто мог би стоять за мною і командувати, розказувати мені, на кого гавкать. Нема такого чоловіка. А на кого мовчать? Немає, не родився ще така людина. Мене може зупинити тільки кришка гроба моєго. І як мені вже донесли, в кабінеті переговори були, де ніхто нічого не слухає, якоби думали, що не слухається кабінет. Так там чітко сказали в цьому високому кабінеті: или ви на Оскера найдете і посадите, или варіант буде як з Кузьмою. Ну, щоб він не гавкав. Ну запомніть, поки Оскер гавкає, поки Оскер гавкає, поки Оскер і топче землю цю. Поки Оскер топче землю, поки Оскер гавкає. Замкнутий круг. А касательно гавкає, так я хай у маленькій будці, но в своїй живу, яку оплачую чесно. А ви в своїх хоромах живете, жируєте, у матрасах гроші крадете, які мають бути на передовій. Ви боїтесь народного гніву? Так вам його не избежать. Оце факт.